На базі Ніжинського пологового будинку створено мобільну бригаду, яка фінансується урядом Японії. Вона буде обстежувати жінок у 17 громадах Ніжинського району.
Ця мобільна бригада за кошти уряду Японії буде оснащена автомобілем. Ми вже отримали все обладнання, в тому числі аналізатори, пересувне УЗІ. Це обладнання буде встановлено в спеціалізованому автомобілі. Бригада лікарів буде виїжджати у всі 17 об'єднаних територіальних громад Ніжинського району за попереднім графіком і буде надавати послуги жінкам саме акушерсько-гінекологічні. Обладнання надсучасне, бригада готова.
У складі мобільної бригади є лікар, психолог та соціальний працівник. Фахівці надаватимуть різносторонню підтримку, резюмує Ірина Грозенко.
От, наприклад, виїхала бригада, жінка обстежується в лікаря і тут попутно говорить, що я внутрішньо переміщена, чи я сім'я загиблих, чи я сім'я потерпілих від окупації, мені потрібно там оформити ту чи іншу допомогу. Психолог буде працювати в своєму напрямку, а соціальний працівник буде брати пакет документів і супроводжуватиме цю сім'ю чи жінку до тієї установи, де потрібно призначити ту чи іншу допомогу.
Нещодавно представники японського проєкту відвідали Ніжинський пологовий будинок та були приємно вражені його сучасним оснащенням.
Вони були дуже вражені станом нашого пологового будинку, вони були вражені об'ємами, величиною, величчю, як вони говорили. В Японії, сказали, нема таких великих пологових будинків. Вони були вражені чистотою, сучасним обладнанням. Вони були вражені реанімаційним обладнанням як для жінок, так і для дітей, яке має наш пологовий будинок в рамках співпраці нашої міської ради з іншими грантовими проектами. Ну і, звичайно, найбільше були вони вражені станом нашого укриття у пологовому будинку. І керівниця цієї японської делегації зазначила, що тут госпіталь номер 2.
Японці планують запустити роботу Ніжинської мобільної бригади з 20 листопада.